Ну що ж, дорогі, Севлюш, Сокіл. Е, я думаю, не потрібно наголошувати ціну цього поєдинка, не потрібно наголошувати насичений на події матч. І, власне, Дьорт Назарі, головний арбітр сьогоднішнього поєдинку. Павлик Валентин. Зараз небезпечна атака Севлюша. Пуканич, передача на Чедрика. Чедрик, удар по воротам. І що робить голкіпер? Що робить Фанта? І сили пробують намагання своєї атаки. Сокіл. І зараз навіть удар по воротам. сімнадцятий Веждел Іван та дев'ятнадцятий Говерчак Руслан. Зараз удар по воротам. Футболісти в сіро-салатовій формі. Зараз передача на Баника. Баник, удар по воротам. І що це? Михайло Чедрик готується до цього одинадцятиметрового. Михайло Чедрик, удар по воротам і гол! один нуль на користь Севлюша. Михайло Чедрик відкриває рахунок у нашому матчі з одинадцятиметрового. І, власне, вмикається у а, гонку лідерів, бомбардирів цього розіграшу. Михайло зараз поборовся з Скрипом. Скрип виграє верхову боротьбу, але м'яч знову відскакує до Севлюшців. Пуканич, передача на Чонку. Чонка вривається в штрафний майданчик. Чонка, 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 передача! Чи передача, чи то удар? Від... Отримав передачу від Сидоренка, знаходить в центрі Пуканича, зовсім вільний. Пуканич віддає на Вереша, Вереш скидає на Чедрика, той на Чонку, Чонка вривається в штрафний удар по воротам і те, що зрізається м'яч Чонки, вже виходив. Помилка. Знову помилка від Соколят. При намаганні побудувати атаку. Пуканич на Чедрика, Чедрик віддає на Чонку, Чонка проштовхує м'яч, але Фанта. Питання в тому, що команді потрібно забивати гол. Береш на Пуканича, Пуканич на Баника, Баник удар по воротам і забиває який гол! Який гол забиває Даніель Баник, яка передача від Пуканича і яке завершення атаки. Ось саме, напевно, в цю дев'ятку намагався получити, влучити Чедрик, але робить це за нього молодий Баник, а знову ж таки віддає дев'яносто дев'ятий номер, друге вже за цю атаку намагається знайти саме Баника. Чонка, Логойда в центрі, передача на Пуканича, Пуканич! Рахунок у матчі три нуль. Яка знову ж таки розкішна атака від Севлюша. Який прорив на правому фланзі від Олександра Логойди. Передача на одинадцятиметрову позначку, де Пуканич тут як тут, готовий а, вводити в розпач Команду з Кінчиша і робить це дуже і дуже майстерно. Перервав. Чонка отримує від Пуканича м'яч вже на правому фланзі, адже помінялися з Баником. Удар від Чонки по воротам! І зараз ледь-ледь капітан команди. Атила Соколів Корпаш скидає на Івашка, стрілиться Верш в підкаті. М'яч відскакує до Геці. Удар по воротам. Ні, це навіть Ількова. Лівий захисник завдавав удару по воротам і м'яч влучає зараз в руку Олександра Логойди. І це одинадцятиметровий, друзі. Номер, але Сидоренко, хотів сказати, рятує, але подивіться, скільки зовсім трішки не вистачило Сидоренку, все ж таки реалізовує Івашко цей пенальті і рахунок у матчі три один. Цей стандарт. Севлюшці дуже багато дійсно сил вкинуто на цю атаку. Передача від Пуканича на Чедрика і Баник не дістався м'яча. Ні Чедрик, ні Баник, ні Леждел. Павлик на Аксьонова. Аксьонов, удар по воротам. Небезпечна траєкторія м'яча від Аксьонова. Вереш. В центр на Баника. Баник очікує підключення Пуканича. Пуканич набрав максимально високу швидкість. Знаходить його Баник. Пуканич прострілює. Чонка. Удар по воротам і гол! Боже ж ти мій, друзі, якщо б ви бачили, я ось тут на правій бровці. Як вбігає в зону Пуканич. Як він туди вбіг і як е, Баник на паузі е, відчув цю ситуацію, віддав все ж таки на Пуканича. Здавалося б, на перший погляд, друзі, що це засильний пас, але встигає туди шостий номер, віддає максимально небезпечний гострий пас в штрафний майданчик. І ось тут уже знову захист Сокола дає тріщину і цим супротив Кривки зміщується в центр. дев'яносто дев'ятий номер віддає на Пуканича. Пуканич на дальню навіс, Чедрик приймає м'яч, удар по воротам. І м'яч влучає в сітку, але з зовнішньої сторони. Передача на Чонку. І знову дуже важко буде щось Соколу придумати, адже така передача на Чедрика. Чедрик віддає на Пуканича і знову ж таки Скрип. В фланзі підбирає м'яч. Валентин шукає партнерів. Знаходить Русина. Русин в центрі. На Яцкулинця. Яцкулинець. Яцкулинець. Знову ледь не втрачає м'яч, але входить на ударну позицію Яцкулинець. Передача на Чедрика. Чедрик удар по воротам і рахунок у матчі п'ять один. Що ж робить зараз Сергій Яцкулинець? Як він обігрує двох гравців, здавалося при прийомі, що зараз втратить м'яч двадцятий номер, але розбирається з двома захисниками, яку тонесеньку, просто тонюсіньку, як ниточка, віддає передачу на Михайла Чедрика, який оформлює чергу вже від Чонки, але все ж таки не долітає м'яч до сьомого номера, підбирає Русин, удар по воротам небезпечно, відскакує м'яч до Пуканича і Фанта рятує два рази поспіль свою команду фантастичними сейвом.
Пуканич зараз якою п'яткою віддає яку передачу. На Яцкулинця виходить Фанта з воріт, обігрує Пуканич Фанту. Завдає удар по воротам і це гол. Боже ж ти мій, що робить сьогодні Пуканич, а? Браво, браво, браво. Розпочав цю атаку з передачею п'ятою Адріан. Потім Яцкулинець намагався вивести його одразу, фактично поблизу своїх воріт передачею туди, до штрафного Сокола. Чедрика віч-навіч, але виходить Фанта з воріт, здавалося б, нівелює. Та Чедрика будуть, я думаю, що до кінця матчу змагатися. А хто більше? Пуканич, передача на Яцкулинця. Розіграли Соколята м'яч, але в атаці вже Севлюш. Передача на Чонку. Чонка обіграв двох-трьох. Віддає на Русина. Русин повертає на Чонку. Чонка на Пуканича. Пуканич на обігрує Фанту. Віддає на Чедрика і рахунок ви бачите на табло. Максимально впевнений вихід. Давайте вже будемо забігати все ж таки вперед. Максимально впевнений вихід, який ось так нагороджує партнерів, не дивлячись на якісь індивідуальні питання. І зараз Чедрик, який удар завдає знову ж таки після передачі Пуканича. Це в центр завжди.
Я бачу ваш м'яч, я бачу, я бачу.
І зараз порушує правила все ж таки проти Русина Ількова, але м'яч потрапляє до великого. Велика, яка зараз передача на Чедрика. Чедрик на лівому фланзі. Обігрує захисника. Чедрик прибирає двох. Уже удар по воротам і голасо. Чедріньо, голасо. І це в нас зорепад, пад, пад. Перетворився в голепад. Голепад сьогодні у нас в середньому. Голепад в першу чергу від Чедрика, який сьогодні оформлює хет-трик. І рахунок у сьогоднішньому матчі вісім один вже станом на цю хвилину. Залишилось менше п'яти хвилин і ця футбольна драма завершиться. Пуканич на Чедрика знову віддає передачу шостий номер, знову вводить сьомого номера віч-навіч. Чедрик все ж таки не обіграв Фанту. Фанта своєчасно зараз. Першому номеру голкіперу Севлюша, але все ж таки впорався. Передача штрафний, знову Марущинець. Відбиває м'яч, Ільков зараз на замасі прибирає Русина, завдає удару по воротам, але вище і на цьому, власне, наш поєдинок завершився, дорогі.